Всім привіт! З вами Зенит, і ми починаємо. Як я сьогодні обіцяв, я запишу відео про нормальний сайт для Майнкрафту. Ну, я для нього, для Майнкрафту усе там скачую. Цей сайт називається Minecraft Monster. Може, хто багатьох з вас його знає. Ну, якщо не знає, <clears throat> то запишіть собі. Дуже гарний сайт. Отак пишеться Minecraft Monster, і тут бац, зразу вибиває. Можна скачати ту піратський Minecraft нуль десять нуль десять п'ять. Тут, бачите, є карти, карти, моди, чити, програми, скини, скрипти. Усе для Майнкрафта Пі. Ну і не тільки для Майнкрафта Пі, а ще й для Майнкрафта на P C. Во, бачите, комп'ютерні версії і ту Pocket Edition. Ну, P. Бачите, тут багато всяких модів. От і во дуже замітний, бачите, всяка оружка. Принаймні, цей сайт мені дуже подобається. Тому заходьте, скачуйте, скачуйте моди, карти. Ну, можете все скачати, бачите, такий мод прикольний, бачу. Супер. Такий дійсно реальний, такий прикольний. Тому всі заходіть, підписуйтесь, ставте лайки. Як ця фраза вже багатьом надоїла. Ну, будь ласка, це велика підтримка для мене. Дякую за ваші підписки, за ваші лайки. І всього всього вам найкращого. Називається Minecraft Monster. Дуже такий сайт прикольний. Тому всім бувайте, підписуйтесь. Я ще думаю записати, як встановити моди на Minecraft P. Скачати планлаунчер, ну і всяке таке скини. Скини, попереджаю, скини я з Minecraft Monster не буду скидувати. І встановити. Чому? Ні, не думайте, що я що я не вмію. Вмію. Просто я тільки буду з програм. Я вже маю дев'ятий спосіб, як зламати ігру. Ну, і я з ним зламав Робокоп. Ну, всім.